Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ми живемо в теперішньому світі. Він не є кращий, чим колись був, чи гірший. Ми завжди любимо ідеалізувати. Ідеалізувати минуле, думаємо, от воно було ідеальне. Або ідеалізувати майбутнє. Не минуле, не майбутнє ніколи не було ідеальне. Воно є таке, як є, і Бог дав нам його. Коли ми дивимося приклад святих, вони ніколи не вибирали обставин. Вони жили там, де Бог їх поставив. Вони витривало йшли тою дорогою, на яку поставив їх Господь. Вони втілювали до кінця ті слова Господні: хто витримає до кінця, той спасеться. Були витривалі. У нас в народі це кажуть по-іншому: хто терпен, той спасен. Дуже важливо в житті бути витривалим. Не зупинятись на своїх успіхах, славити Бога, дякувати Йому, що це вдалося. Не зупинялись на своїх невдачах. Ну, сталася невдача, невдача, треба встати і йти далі. Не ойкати, не айкати, от що я то зробив. Найбільше психологічних різних крик, проблем є, тому що ми щось зробили, щось сталося, живе в минулому. То сталося. Того не повернеш. З того можна навчитись, щоб того не повторялося. Тому, що би не діялось навколо нас, що би не діялося внутрі нас, будьте витривалі і терпеливі. І тому, коли ми йдемо витривало і терпеливо, ми принесемо свій плід. Бо саме ці обставини, чи внутрішні нас, чи зовнішні дав нам Господь. Тому хто терпен, той спасен.